двадцять четвертого квітня йому мало б виповнитися сімдесят три роки. Але два роки тому згасла яскрава театральна зірка. З життя пішов відомий артист Володимир Полубоярцев. Але до сих пір в театрі, в гримерці номер сто дев'ятнадцять зберігається його куточок пам'яті. Гримерка трьох відомих акторів театру імені Шевченка, трьох Володимирів. Ці окуляри, газети, улюблені шарфи та капелюхи, чи ось такі талісмани, як ця сова, подаровані шанувальниками. Вони зберігають пам'ять про народного артиста України Володимира Полубоярцева. Для рідних, друзів та шанувальників таланту артиста Володимир Полубоярцев живий, бо в їхній пам'яті його пісні і ролі. Пам'ятний подарунок метру сцени зробила Інга Токар. З його легкої руки вона стала театральним фотографом, знімала сцени вистав, у яких грав Володимир Полубоярцев. Назбиралося два альбоми, їх подарувала артисту, третій не встигла.
Фотографії з нашої останньої фотосесії. Ось він гримується перед тим, як вийти в образі Імре Кальмана. Він сказав: у тебе такі фотографії, вони подобаються всім. І майже будь-яку можна поставити на афішу, як афішу, не треба спеціально <laughs> замовляти фотографа. Він народний артист, і це стопроцентно. Можна було прийти будь-коли, будь-який день, але він відпрацьовував на всі сто. Це впевнені, і люди ходили на нього, саме на нього.
Цей пам'ятний альбом був у задумі фотохудожниці ще за життя актора, але з'явився зараз завдяки натхненникам, журналістці Мотроні Пановій, колишньому актору театру імені Шевченка Андрію Васіху та меценатам.
Я не хотіла, щоб мій альбом був на річницю смерті. Я хотіла на день народження. Тепер це подарунок на день народження місту, людям, які його знали. Підключилася ось благодійна організація «Арт-культура». Валентина Миколаївна Берлін з задоволенням сказала, що ми приймемо в цьому участь.
Взявся допомогти у виданні фотоальбома Сергій Нєженцев, близький друг Володимира Полубоярцева. Він ділиться, не раз спостерігав, як ретельно актор готується до виходу на сцену в новій ролі.
Це була епопея, коли він готувався зробити образ Тараса Шевченка. Це була велика підготовка, і вона вдала була. Але ще більш вдалою і ще й більш прискіпливішою була його підготовка до ролі Богдана Хмельницького. Коли йому запропонували головну роль у Дніпропетровському театрі, він сам прийшов і казав: от все читав, все знаю, все розумію, але ось чогось, чогось не достає. Я йому запропонував, я говорю, як ти хочеш, може ми з Іваном Найденка зробимо подорож на батьківщину Хмельницького. Куди це? Я говорю, це Суботів, це Чигирин, це ці Холодний Яр. Ти побачиш ці місця. І ми поїхали.
Кілька днів у поїздці справили неабияке враження на артиста, розповідає Сергій Нєженцев. Він двічі повертався до усипальниці гетьмана, а згодом на біс втілив роль на сцені.
Вороги втікають геть з нашої святої землі, і не буде їм більше вороття. Відтепер ми не раби ніяких чужинців. Ми українці, вільний народ.
Перевершив він і себе, і, і той театр, і Дніпро, всі вставали, і всі аплодували. Він щирий і відкритий був завжди. Він о, з товаришами у дружбі був такий, ну, я б сказав, е, невимушений, ні, ні, ні заангажований. З ним було завжди не тільки мені, всім було легко і приємно.
Тарас Шевченко та Богдан Хмельницький – такі знакові ролі артиста Володимира Полубоярцева.
Насчет ролі Богдана Хмельницького, він дуже готувався до цієї ролі, там ну, сімдесят сторінок тексту, ви мене пробачте, це щоб це вивчити, тим, будучи не щирим українцем, а сибіряком, от, це треба мати, і щоб йому довірили таку роль зіграти. От, він її зіграв. Зіграв прекрасно. Було ще, тоді хотіли знімати ще фільм про Богдана Хмельницького і хотіли його запросити на роль, але, але по-моєму, чи він захворів, чи щось таке було, що ну, не, не вийшло йому зіграти у фільмі.
Для друзів Володимир Кирилович був оптимістом, веселуном, любителем розповідати анекдоти. Його згадують як вірного товариша, кажуть, він до останнього подиху жив репетиціями, виставами. Театру служив самовіддано майже півстоліття.
Перше моє знайомство з Володимиром Кириловичем Полубоярцевим відбулося після вистави «Летюча миша». Він тоді тільки приїхав до нашого театру. Він тоді сидів у залі, як глядач, дивився виставу. Але тут його із залу забрали і попросили вийти на сцену. Попросили вийти на сцену тому, що потрібно було комусь вийти замість мене. А я запізнювався на виставу, і він в той час якраз, а це мій вихід був в кінці першої дії, і якраз я приїхав на антракт, а він виручив, вийшов за мене. Ну добре, він працював у музичному театрі, він знав виставу цю.
Взаємна любов була між Володимиром Полубоярцевим та театралами, тими, хто перетинався з артистом, згадує Василь Короленко.
Це партнер прекрасний по сцені.
Що стосується професії. Він досконало знав професію акторську і користувався цими знаннями, і глядачі тому і любили його. Вони були йому вдячні за те, що на сцені він все це проживав і забирав їх з собою, забирав їх у той світ, який він створював своїм образом.
Сьогодні Едвін в Сільві, завтра Клавдій у Гамлеті. Величезна акторська амплітуда Володимира Полубоярцева доводить, це був неординарний артист. Рівного за вокальними даними йому не було, згадує дружина Володимира Людмила.
Сам із Сибірі, з Новосибірська, з великої сім'ї. Коли приїхав в Кривий Ріг, це був цілий бум в Кривому Розі. Так як співав він, у нас ніхто не співав ніколи. Він зразу прийшов в театр. Вот, и его тут же взяли. Его дети вообще обожали. Это, это не то слово. Это все праздники, это все Новый год, первое мая и так далее, и так далее. Это все работа, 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 все это музыка, которую он писал. Он большинство писал своей музыки. Я, конечно, говорила: "Вова, так нельзя работать". Он говорит: "Люда, я не имею права". Я, тогда он был заслуженный артист Украины. Когда мы ехали с ним в Киев на получение звания заслуженный артист Украины, я волновалась как-то так. Но я знала, что там Леонид Макарович будет, и он ждет, он его любит. И вся высшая, высший эшелон Украины. Нас очень тепло встретили.
Володимир Полубоярцев був завжди у центрі творчого бомонду, дружив з журналістами, бардами, мав багато спільних проєктів.
Він усім був, був друг, двері до нього в гримерку взагалі не зачинялися. Ніякого ніколи пафосу, всі заходили тут як до себе додому. Він завжди, який він був втомлений після вистави, він завжди посміхався, завжди приймав вітання і всіх обіймав, і був душою, настоящим народним артистом. Я дуже щасливий, що була така людина в моєму житті, навіть не знаю, з ким порівняти такої величини, іменно людина. Як актор, це безперечно, але серце велике і пам'ять буде назавжди, навіки.
Краєзнавець Володимир Бухтіяров зараз пише книгу про Володимира Полубоярцева.
Раза, мабуть, три я писав е, звіт про Прем'єри з його участю. Пам'ятаю, була, був спектакль про моряків, забув як, як. І він казав, що він поїхав на море, десь по Севастополь, військовий корабель, його не пустили. Він домігся з командиром екіпажу, командиром цього, да, цього корабля, він то прийняв його, він там був десь тиждень. Тиждень був на кораблі і зіграв чудову роль. Я, я, да, вживався, як от, да.
Вживався в ролі.
Він взагалі ця людина унікальна. Я коли узнав, що нема Володьки Полубоярцева, я, я заплакав, ви знаєте. Я такий м, терплю, терплячий, терплячий, да.
Сильний.
А тут у мене прямо сльози потекли.
Він росіянин, і вражаючим для мене було те, що чим далі він тут працював, тим більше він закохувався в Україну, тим більше в нього було українських пісень, тим більше спочатку з деяким акцентом, а потім чітко, правильно, українські. В українських виставах, той же «Запорожець за Дунаєм», і ще деякі вистави, які він грав українською мовою. Думка Кобзаря, він сам зробив цей твір літературно, він сам його поставив і сам грав. Він був впертий в роботі настільки, що розслаблятись собі не дозволяв. І тому такий результат. Тому він і народний артист України.
Миг наступил бесценный, в этом вся жизнь моя. Я выхожу на сцену. Здравствуйте, вот он я.
Надія Шевченко, Олексій Правицький, Владислав Талалай, Денис Захаров, Вадим Діденко. Постфактум.